Сироти та безхатченки ділились своєю любов'ю. Вони часто не мають кому подарувати валентинку, однак вперше зійшлися до універсальної наукової бібліотеки, аби створити валентинку тим, кого вони навіть не знають. Тут є і сироти з центру «Надія», діти з Винниківського інтернату та ті, хто приходять погрітися і переночувати до спільноти «Оселя». Їхнє життя не переповнене любов'ю, однак вона живе в їхніх серцях. Тому вони й прийшли на майстер-клас від об'єднання «Самопоміч». Тут вчать, якою має бути валентинка. Кольори, запевняють психологи, годяться усі, адже депресивних для закоханих немає. Для них цілий світ яскравий.
І сонечко жовтеньке, і біле, бо це є, це є початок, це є чистота, це дитина з білого листа все починає. І рожевеньке – це така ніжність, і червоне – це, звісно, серце, і серце взагалі це материнське серце.
Для кожної валентинки діти підбирають цитати про кохання.
Любов – це гра, де двоє можуть грати та обидва вигравати.
Для чого це послання таке?
Ми вибрали ці послання, щоб потім написати їх на волонтерках.
У Західній Європі свято закоханих поширилося у п'ятнадцятому столітті, а валентинки, за переказами, це винахід герцога Орлеанського Шарля. Перебуваючи в англійському полоні після битви під Азенкуром, він надсилав із лондонської в'язниці віршовані любовні послання дружині. Одна з них, мовляв, досі зберігається в Британському музеї. Олександра з оселі валентинку робить не вперше.
Робила чоловіку своєму. Але на даний момент зараз так сталося, що я вдова, але в мене є маленька доця.
Однак жінка не сумує, їй приємні спогади про день закоханих з чоловіком.
Романтично, <laughs> при свічках, з квітами.
Любов, це ну, поважати дівчину, любити, не обіжати, тримати так, щоб її дехто інакше не обіжав.
Оцю любов хоч і чужим людям вони прагнуть подарувати.
Наближається день спонтанного прояву добра. Це буде у п'ятницю разом із цими дітками, із представниками об'єднання «Самопоміч». Ми разом вийдемо на вулиці міста Львова і будемо роздавати ці валентинки в знак найщиріших, найсвітліших почуттів, які ці дітки могли передати.
Вийшли і сьогодні. Оксана Синишин, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура».
Дякую, ми вас теж любимо.